Друзі, всім привіт! Сьогодні зранку вирішила зробити сирники. Беру ось такий сир, одне яєчечко, корицю і ванільний цукор. Далі муку, цукор і розпушувач тіста. Далі додаємо олійки сюди прямо так от. Як бачите, я гарненько перемішала, додала олійки, зараз знов перемішаю і буду смажити. Ось так. Все готово. Всім смачного, хто був зі мною. Підписуємося, ділимося, ставимо пальчик догори. Всім мирного неба і смачного!